Воно знімає в Польщі прапор наш український в піку нам, демонстративно наче лапоть, що служить нашим ворогам. Воно пілсудчик фашистяра, а поряд з ним їх депутат, від злоби чорний, як котяра, що не нажерся мишенят, і з ними натовп із таких же колись нам названих братів. Лютує ксьондз і прапор ріже, і шматує власний когнітив, а депутатик руку тисне за знятий прапор уночі і платить злотики навмисне, щоб реготали глядачі. Що ж ви, мерзотники, забули рядки, що вам Тарас писав, і відкрили пащі, мов акули, щоб Бог вас більше не спасав, то я вам гучно нагадаю Шевченка генія рядки: не кучся, пшек, у вовчу стаю із москалями залюбки. Подай же руку козакові, і серце чистеє подай, і знову іменем Христовим ми оновим наш тихий рай. Nebratan, Тарас і фашистяра.